Я вітаю вас на каналі, це магазин Аврора, нові акційні пропозиції з першого по сьоме серпня. Дитячий порошок Вухастик сто шістдесят дев'ять, вага два кілограми сто грамів, за вісімсот грамів сімдесят чотири гривні. Порошок Тайд, ручне прання тридцять п'ять, автомат сорок чотири. Тайд два кілограми сто грамів двісті двадцять п'ять. Гала сто сімдесят дев'ять за кілограм вісімсот грамів. Савекс двісті дев'ять, два кілограми двісті п'ятдесят грамів. Блоки туалетні Бреф сто тридцять дев'ять. Капсули Персіл двісті дев'ять, тринадцять штук. Кондиціонер для білизни від Ленор дев'яносто дев'ять. Порошок Гала двадцять дев'ять, триста грамів. Набір стікерів для унітазу тридцять дев'ять, три штуки. Засіб для миття ванної кімнати Сіф Антиналіт сімдесят дев'ять. Бреф Океан для чищення унітазу вісімдесят дві гривні. Дак гель для унітазу шістдесят дев'ять, п'ятсот грамів. Містер Пропер для миття підлоги сто дев'ятнадцять, аромат лимону та лаванди. Фері для миття посуду сто одинадцять, однолітровий сто сімнадцять гривень. Рушники паперові від Сафі сорок чотири. Піна для гоління Аркомен шістдесят дев'ять. Піна для гоління п'ятдесят дві гривні. Зубна паста Блендамед Антикарієс тридцять дві гривні. Мило рідке апельсин манго п'ятнадцять, чотириста п'ятдесят грамів. Маска тканева для обличчя сімнадцять. Лампа настільна з лед підсвіткою двісті сімдесят дев'ять.
Набір гумок для стирання двадцять дві гривні, вісім штук упаковка. Є в рожевій та блакитній коробці. Резинка для стирання у вигляді мила і мильнички двадцять дві гривні. Навушники чорні накладні двісті двадцять дев'ять, на них є рік гарантії. Насичене звучання та вбудований мікрофон. Такий варіант навушників двісті сорок дев'ять, ціна акційна, кольори на вибір. Виготовлені в Китаї. Комп'ютерна мишка вісімдесят вісім, колонки сто шістдесят дев'ять, навушники дротові шістдесят дев'ять. Спонжики для вмивання вісім штук упаковка тридцять чотири. дванадцять штук щіточок для вій тридцять дев'ять. Помада для губ від Ловіт дев'ятнадцять. Також є блиск для губ по дев'ятнадцять. Відтінки два, нуль перший, нуль другий. Гель-лак для нігтів тридцять чотири. Є ще звичайний лак тридцять чотири. Хайлайтер п'ятдесят п'ять. Крем тональний шістдесят чотири. Тональний засіб бі бі сімдесят сім двадцять мілілітрів. Туш для вій п'ятдесят дев'ять. Помада для губ тридцять дев'ять. Помада для губ два відтінки, ціна тридцять дев'ять. Блиск плампер для губ шістдесят чотири. дев'ятнадцять гривень блиск для губ в кольорі, відтінок дев'ятнадцятий та тринадцятий. Тональний крем з дозатором дев'яносто дев'ять від Ловіт. Приховує нерівності, почервоніння та висипи. Виробництво Китай на замовлення Аврори. Крем тональний бі бі п'ятдесят п'ять. Коректор шістдесят дев'ять двосторонній.
Консилер стік для обличчя зі спонжем шістдесят дев'ять. Рум'яна для обличчя, кольори в асортименті двадцять дев'ять. Патчі під очі сто двадцять дев'ять. Маска для обличчя антивугрі з вугіллям тридцять дев'ять, шістдесят грамів. п'ятдесят дев'ять скраб для обличчя та шиї. Виробництво Китай на замовлення торгової марки Сафі. Вода міцелярна вісімдесят вісім. Спрей для тіла та волосся парфумований сто дев'яносто дев'ять. Спрей міст для тіла парфумований вісімдесят вісім. Чоловічий спрей п'ятдесят дев'ять. Одеколон чоловічий шістдесят чотири. Туалетна жіноча вода від Ловіт сорок чотири. Пінка для вмивання освіжаюча шістдесят чотири. Підходить для всіх типів шкіри. Пінка для жирної шкіри обличчя шістдесят дев'ять. Очищає пори, тонізує, пом'якшує та вирівнює тон. сто дев'яносто дев'ять пінка для вмивання з рожевою глиною. Вироблено в Кореї. Пінка з чорним вугіллям сто дев'яносто дев'ять сто вісімдесят мілілітрів. Порошок вугілля поглинає токсини та видаляє мертві клітини шкіри. Сироватка для обличчя з блакитним ретинолом двісті сорок дев'ять. Скорочення зморшок, рівний та освітлений тон та омолодження. Піна Пантенол сімдесят чотири гривні. Заспокоює та глибоко зволожує шкіру. Крем косметичний Пантенол сімдесят п'ять мілілітрів. Знімає подразнення, стимулює регенерацію шкіри. Спрей для безпечної засмаги від Біокон сто дев'ять. Зубний порошок двадцять чотири, сімдесят грамів упаковка. Порошок від карієсу з ефірною олією та чайною м'ятою. Є також відбілюючий з лимоном та м'ятою.